21 липня у новітній історії нарешті сталося те, на що усі чекали останні тижні. Президент США Джо Байден оголосив, що виходить з президентських перегонів в інтересах країни та партії. Натомість президент підтримав віце-президентку Камалу Гарріс як кандидата від демократів та порадив однопартійцям згуртуватися навколо неї. Що відомо про фаворитку демократичної партії, розповімо далі. Вже наступного дня, 22 липня, Камала Гарріс офіційно зареєструвалася як кандидатка у президенти США. За винятком колишньої спікерки Палати представників Ненсі Пелосі та екс-президента Барака Обами, її висунення підтримали усі очільники демократичної партії на рівні штатів. Експерти назвали таке рішення Демпартії історичною авантюрою, хоча цей ризик може себе виправдати, пише Reuters, тому що її кандидатура створить помітний контраст із Трампом та кандидатом у віце-президенти сенатором Джей Ді Венсом, двома білими чоловіками від республіканців. Чорношкіра 59-річна Гарріс на два десятиліття молодша за Трампа. Вона захищає іммігрантів, виступає проти смертної кари, підтримує аборти, вимагає жорсткого контролю за зброєю та схвалює легалізацію марихуани. Тобто, як політик, вона транслює цінності, які є близькими молодим виборцям. Тож не дивно, що, на думку ЗМІ, Гарріс відображає майбутнє Америки та її сьогодення, в той час як Трамп та Венс її минуле. У свою чергу Трамп заявив CNN, що Гарріс – це легший противник, аніж Байден. Хоча водночас команда Трампа почала готувати кампанію з її дискредитації. І це не єдиний ризик для пані кандидатки. Зокрема, в неї залишилося тільки 3 місяці на передвиборчу кампанію. До того ж, за 250 років існування своєї держави американці лише одного разу обрали темношкірого президента і жодного разу жінку. Отже, що відомо про Камалу? Її батько, економіст і почесний професор Стенфордського університету Дональд Гарріс, має афро-ямайське походження. За словами самої Гарріс, іншим дітям по сусідству не дозволяли з нею гратися через колір шкіри. Вона має юридичну освіту і впродовж 10 років працювала заступницею окружного прокурора в окрузі Аламеда, штат Каліфорнія. Під час її роботи прокуроркою міста й округу Сан-Франциско показник покарання за злочини в окрузі став найвищим за десятиліття – 67%, а показник покарань за вбивство сягнув 85%. Також вона створила підрозділи з боротьби зі злочинами на ґрунті ненависті, який, зокрема, зосередився на злочинах проти ЛГБТ-дітей і підлітків у школах. А згодом Гарріс стала першою жінкою на посаді генерального прокурора Каліфорнії. У Сенаті Гарріс виступала за реформу охорони здоров'я, федеральне скасування засудження за використання марихуани, суворіший контроль за зброєю та прогресивну податкову реформу. Що ж до України, то віце-президентка засудила окупацію Криму та російське вторгнення на Донеччину і Луганщину. А з початком Великої війни вона наголосила, що українці борються не лише за захист домівок та сімей, а й захист демократії та свободи. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.